Ситуація з захворюваності на коронавірус у Прилуках контрольована. Ковід діагностується, в переважній більшості пацієнти лікуються амбулаторно.
Це в основному легкий перебіг, але є і госпітальні варіанти, це особливо ті люди, які мають хронічні захворювання, такі, які реагують на коронавірусну хворобу дуже негативно, це цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, різні захворювання, які ведуть до зниження імунного статусу.
На сьогодні офіційна статистика захворюваності на ковід дев'ятнадцять коливається у межах двадцяти п'яти-тридцяти осіб на тиждень.
Це ті, які звертаються, тим, яким підтверджується або швидким тестом, або П Л Р-тестуванням, яке ми забираємо зараз. В такій десь кількості реєструється підтверджених осіб.
Легкий перебіг захворюваності зачасту не турбує пацієнтів. Клінічно підтвердити коронавірус важко.
Дуже багато е, випадків, які залишаються просто вдома. Вони не звертаються, тому що це може бути взагалі два дні симптомів, там підзаклало ніс, там щось виділення якісь з носу, температури може не бути взагалі, може бути там тридцять сім і два, яку навіть людина не встигне й виміряти, якщо це коротко, сутки, дві доби, доба спостерігається таке, а потім вже пішло на одужання. Тобто таких випадків теж багато ми відмічаємо, можемо відмічати. Вони не звертаються практично до сімейних лікарів.
Аби уникнути хвороби, головне дотримуватися правил особистої гігієни та не забувати про щеплення, зазначають лікарі. Наразі на амбулаторному лікуванні з діагнозом коронавірус перебуває понад сто сімдесят осіб. Для порівняння, у минулому році в цей період первинка діагностувала ковід у чотирьохсот дев'яноста восьми прилучан.